Отже, Україна воює не лише з Росією, а ще й з Іраном та Північною Кореєю. Про це публічно заявляє президент Зеленський. Тим часом Україна нібито не наодинці. Ми маємо партнерів, однак вимушені постійно докладати багато зусиль, аби на нашому боці збільшувалися і сила, і засоби. Крім цього, в країні триває мобілізація. Як вона проходить, це особливо цікаво на тлі останніх скандалів з рейдами ТЦК. В цьому розбиратимусь далі із народною депутаткою та членкиною Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки ІРИНА ФРІЗ на зв'язку. Пані Ірино, добрий день.
Добрий день.
Отже, Україна воює з трьома країнами. Reuters повідомляє, що КНДР мобілізували 1,5 мільйона громадян, щоб воювати, цитую, у священній війні. Як на це реагують в парламенті і на комітеті, зокрема?
Ну, ця інформація публічною стала буквально, здається, вчора, да, наскільки я розумію. Відповідно, якщо ми будемо спиратися на те, що наші розвідоргани відповідну інформацію вже надавали нашим партнерам, то як мінімум у форматі «Рамштайн» ця конфігурація участі у війні проти України цих країн вже обговорюється. Саме тому я переконана, що вихід цієї публічної інформації у західному виданні є чітким сигналом про те, що партнери, по-перше, обізнані, по-друге, 100% будуть готувати відповідь щодо подібних рухів з боку цих країн. І я сподіваюся, що жодні бюрократичні перепони не будуть перешкоджати швидкій реакції на подібні кроки, недружні кроки по відношенню до нашої держави з боку третіх країн.
А чи мають якось на це парламентарі українські реагувати, Верховна Рада, можливо, на дипломатичному рівні, на рівні зовнішньої політики?
Ну, дивіться, на внутрішніх стосунках міжпарламентської дипломатії, да, те, що називається, я впевнена, що це буде активно використовуватися всіма представниками нашого парламенту під час своїх або закордонних візитів, або участі в міжнародних заходах, або парламентських асамблеях тощо. Що стосується безпосередньо кроків парламенту, я впевнена, що на наступній найближчій сесії буде розглядатися заява щодо недружніх кроків з боку третіх країн по відношенню до нашої держави. Заява буде спрямована, скоріш за все, як завжди, до парламентів демократичного світу із закликом не лише засудження, а й вжиття відповідних кроків, починаючи від санкцій, завершуючи іншими економічними важелями, які можуть застосовувати наші партнери по відношенню до цих країн.
В Офісі президента напередодні заявили, що у США тиснуть на Зеленського у питанні мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років. Хто саме, вам відомо, як тисне і чи йдеться тут про умови і ультиматуми?
Знову ж таки, невідомо, я не бачила офіційних заяв, жодних офіційних заяв, які б вийшли чи то після засідання Рамштайна, чи то, наприклад, від Білого дому, які стосувались необхідності Україні розглянути, або, скажімо, рекомендації Україні розглянути необхідність зниження призовного віку. Тому в даному випадку я все ж таки залишаюсь на своїй позиції, що все це поки що артикуляція окремих спікерів, які артикулюють власну думку. Разом з тим, я не виключаю, що в такий спосіб намагаються прощупати, так би мовити, реакцію суспільства, наскільки вона буде сприйнятною чи несприйнятною до подібного кроку з боку влади, якщо вона на це піде. Знову ж таки, хочу повернутися до того, що питання зниження мобілізаційного віку влада сприймає достатньо не просто для себе, тобто це питання болісне для неї. Нагадаю, що зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 Верховна Рада ухвалила ще в 23-му році, але президент його так і не підписав. І лише через рік вже в великому законі про мобілізацію було знижено серед інших норм призивний вік, який і було підписано президентом. Тобто я не думаю, що президент Зеленський прямо зараз, попри наявні думки в інформаційному полі від окремих політиків чи то радників, готовий буде виступати публічно зараз з цим. Разом з тим, ми з вами маємо бути свідомі, що війна диктує свої умови. Вже третій рік вона триває в широкомасштабному форматі, і якщо це буде тривати і далі в такому розмірі, в таких об'ємах, то я думаю, що влада буде змушена не лише артикулювати подібні речі з посиланням на партнерів, а й в тому числі виходячи з цим до суспільства. Але бажано виходити не, знаєте, через городи, а виходити напряму і підкріплювати це конкретними аргументами, конкретними цифрами, конкретними фактами, тому що українці свідомі того, що ми перебуваємо у війні, і тут лише потрібна чесна та відверта розмова, яка буде спиратися на відповідальність влади за подібні кроки.
Ви кажете про прощупування реакції суспільства, є реакції військових. Останніми днями багато командир 13-ї бригади Нацгвардії Хартія Оболенський сказав, що в Україні треба знизити вік до 21 року, щоб ми в армії отримали вмотивованих воїнів, цитую. І ще один донік ЗСУ, це голова центру підготовки. Якщо всіх 20-25-річних запросити на місяць підготовки до ЗСУ, 25% від тих, хто пройшов підготовку, підпишуть добровільно контракт. Як от ви бачите конкретно цю ситуацію, ваші колеги на комітеті? Одна річ Офіс президента, а інша народні депутати.
Я далека від того, щоб вже зараз намагатися спрогнозувати якісь процентні показники, тому що вони, з моєї точки зору, є абсолютно хибними. Я розумію, чому деякі командири і комбріги виходять з необхідністю щодо залучення молодих до війська, тому що вони мають і більш якісну фізичну підготовку, тому що це все ж таки вік інший. І з іншого боку, вони більш швидкі на ухвалення реакцій, тому що це нове покоління, воно вже не має необхідності адаптовуватись навіть для того, щоб стати за стислий термін оператором БПЛА тощо. Тобто процес там дорослішання цього покоління, він весь пройшов або супроводжувався можливістю там інтернет-ігор тощо, і воно лише буде додавати молодому поколінні в військо. Разом з тим, я переконана, що не мобілізацією потрібно спонукати молодь йти до війська, а складати чітку мотиваційну програму, яку держава готова забезпечити молоді, якщо вона хоче йти до війська або може йти до війська. І це не лише фінансове грошове забезпечення, яке 100% має бути гарантовано збільшено для молодих людей. Це в тому числі, з моєї точки зору, мають бути і інші програми пільгові, до яких можуть долучатися молоді захисники у разі ухвалення ними бажання служити. Тому, з моєї точки зору, потрібно не знову ж таки кнутом через мобілізацію і зниження віку заганяти молодь у військо, а мотиваційними і, якщо хочете, інформаційними, в тому числі, програмами, які будуть роз'яснювати і доводити до кожного, що саме має зробити громадянин у разі такої навали, з якою зіткнулася зараз наша держава.
Останнім часом йдеться також про зниження верхньої планки вікової. 60, 50 плюс чоловіки вже менше мобілізуються, про це є розпорядження. Чи це працює на практиці, чи дійсно не залучають вже в такій кількості чоловіків 50+?
Дивіться, це працює виключно в рамках директиви командування сухопутних військ, якому підпорядковані ТЦК. І стосується воно того, щоб старше 50 років не залучати до навчальних центрів, де йде підготовка на піхоту, ДШВ тощо. Тобто є окремі роди та сили Збройних сил України, які потребують іншої фізичної підготовки, інших навиків. Разом з тим, є також сили логістики, є медичні сили, є інші, скажімо, сфери управління і сфери забезпечення безпосередньо в силах оборони, яких можуть брати чоловіків 50+. І на останньому засіданні за участі Генерального штабу, засіданні Комітету нацбезпеки і оборони, на питання, <clears throat> чи розглядається необхідність підвищення, да, скажімо, не зниження, а підвищення мобілізаційного віку з 60 до 50, можливо, 50+, Генеральний штаб не дав ствердної відповіді. Відповідно, ці люди можуть бути мобілізовані, але не будуть спрямовуватись виключно там, умовно кажучи, в піхоту чи в ДШВ, що дасть можливість укомплектування інших підрозділів, інших військових частин, які виконують інші завдання для забезпечення життєдіяльності Збройних сил України.
Пані Ірино, рейди ТЦК останніх днів обурили частину суспільства не через те, що правопорушників, ухилянтів відловлюють на вулицях, а через те, як це відбувається, без складання протоколу, без права на адвоката. Чому не можна виправити цю ситуацію досі, а можливо, її взагалі ніяк не виправити під час війни?
Знаєте, згідно закону, вона є цілком плюс-мінус врегульованою. Питання в іншому, що ті показники, які спускаються на ТЦК щодо кількості мобілізованих на місяць, вони стають, з моєї точки зору, тим клапаном, да, який спускає діяльність представників ТЦК в неправомірне поле. Я впевнена, що це потрібно припиняти, тому що подібні кроки з боку ТЦК, вони лягають таким, знаєте, плямою дискредитації на все військо, на всі Збройні Сили України, тому що роблять це представники у військовій формі. І робити це потрібно згідно закону, який надав можливість оновити облік, оновити дані, мати більш широку базу для аналізу, кому спрямовувати свої повістки, а не займатися оціма рейдами і бусифікацією, яка, ще раз підкреслюю, яка є протиправною і неприпустимою.
З одного боку, ми чуємо останнім часом про те, що мобілізація покращилася, тобто велику кількість людей вдалося долучити до війська, а з іншого боку, постійно чуємо про нестачу живої сили на фронті, через це і росіяни просуваються. Як розуміти цю інформацію і в плюс, і в мінус одночасно?
Ну, дивіться, за вересень місяць мобілізація погіршилась. І пов'язано це в тому числі зі зростанням кількості так званого економічного бронювання, яке було зроблено через онлайн-застосунок.
Угу.
І про це говорять всі, і ви знаєте, навіть вимога президента стосовно того, що було зроблено аудит, воно нібито і правильно, але з іншого боку воно виглядає, знаєте, так, спочатку наробили халепи, а тепер давайте самі себе будемо перевіряти. Ну, трохи смішно, але менш з тим, є як є. Тобто за вересень місяць показники не на краще, а стали. І з огляду на це я б говорила про те, що ми маємо вище військово-політичне керівництво і військове керівництво мають розуміти, що втягуватися у м'ясні штурми, тобто виключно людським ресурсом, ми не будемо здатні в тривалій перспективі, а отже, потрібно змінювати підходи. І тому потрібно дійсно апелювати до наших партнерів щодо необхідності надання Україні права застосовувати зброю, далекобійну зброю, в тому числі і по тилових позиціях ворога, для того, щоб ці так звані нав'язані нам м'ясні штурми була можливість зупиняти, розриваючи логістичні ланцюги постачання тощо в ворога. Без цього, без технологій, без інновацій, виключно людським потенціалом, якщо ви візьмете кількість громадян України і кількість громадян Росії, да, я вже не говорю про те, що ми починали з залучення КНДР тощо, це виглядає не дуже оптимістично, а отже, реалії диктують інші підходи. Я сподіваюся, що вище військово-політичне керівництво буде зважати на ці речі і змінювати підходи.
Ви згадали про онлайн-бронювання, через яке темпи мобілізації у вересні знизилися, а у парламенті тим часом вже готові економічне бронювання впроваджувати. Чи дійсно готові? Коли можна очікувати на це рішення?
Ключовий лобіст всіх квазі-хибних законопроєктів пан Гетманцев останнім часом вже вийшов в паблік з цим економічним бронюванням, що нібито воно може бути готове до ухвалення до кінця цього року. Ви бачите, що і підвищення податків яке є антиконституційним, адже вводиться заднім числом, вдалося провести за рахунок голосів фракції влади та ОПЗЖ. Тому я не виключаю, що вони можуть педалювати цю тему, але зі свого боку буду наголошувати і підкреслювати про те, що це абсолютно хибна річ. Не може бути жодного економічного бронювання в державі, яка знаходиться в великій війні. Ми маємо з вами абсолютно безглузду діяльність уряду, який не спромігся чітко визначити сфери та критичні підприємства, які потребують в необхідній кількості бронювання тих працівників, які будуть забезпечувати сили оборони, а відкрив ці двері широко для всіх, хто може там прив'язатися до трьох критеріїв з семи, чи то податками, чи то ще чимось на відповідність і бронювати своїх співробітників. Більше того, вже зараз є відомими схеми, які використовують через так зване онлайн економічне бронювання, коли людину мобілізовують, допоки вона їде до ТЦК, вона вже, приїхавши туди, має в застосунку економічне бронювання. Як вони це роблять, вже відомо, в тому числі і правоохоронним органам. Я сподіваюся, що все ж таки належна перевірка не буде зроблена на папері, а завершиться притягненням до відповідальності всім, хто встиг дуже швидко на цій нормі зробити схематози. І саме притягнення до відповідальності всіх, хто в такий спосіб намагався ще й нагріти руки, це буде дуже гарним сигналом, в тому числі і суспільству. Економічне бронювання, з моєї точки зору, є лінією розколу на тих, хто може відкупитися, і тих, хто піде воювати. Це є неприпустима річ, адже вона руйнує єдність, і ми її не можемо дозволити. І будемо боротися проти нього до останнього.
Пані Ірино, останнє питання. Офіс Генерального прокурора зареєстрував майже 60 тисяч кримінальних проваджень за фактом СЗЧ і близько 30 тисяч щодо дезертирства з початку повномасштабного вторгнення. Останнім часом гучною є справа військовослужбовця Гнезділова, який публічно пішов в СЗЧ. Зараз його вже тримають під вартою. Чи буде вирок з реальним терміном відбування, на вашу думку? І, можливо, знаєте, чи спровокував цей випадок з Гнезділовим нові випадки СЗЧ у війську?
Ну, дивіться, насправді питання СЗЧ є болючим. Випадок з Гнезділовим, він є публічним. Це, я вважаю, я його трактую як своєрідний маніфест проти бездіяльності, я б сказала, влади або неготовності влади, відсутності політичної волі до встановлення чітких термінів несення військової служби під час дії воєнного стану. Я впевнена, що саме цим обумовлена ця публічна подія. А чи буде вирок? Та напевно, що буде вирок, але чи стане цей вирок стартером для того, щоб влада все ж таки виконала навіть той закон, що було ухвалено, і до кінця року внесла терміни військової служби під час дії воєнного стану, а саме звільнення з військової служби під час перебування на ній, під час дії воєнного стану? Покаже час. Поки що в мене дуже мало надії на це, і аргументи будуть завжди знайдені Генеральним штабом для того, щоб не вносити ці терміни. Разом з тим, ось ця невідомість, вона буде ще більше сприяти СЗЧ, з моєї точки зору, в тому числі.
Пані Ірино, дякую. ІРИНА ФРІЗ була моєю співрозмовницею, народна депутатка і членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки у Верховній Раді. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь або навпаки, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.